Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, адміністрація президента США Джо Байдена на початку тижня подала до Конгресу Сполучених Штатів Америки проєкт бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий фіскальний рік. У цьому документі адміністрація вчергове закликала Конгрес ухвалити додаткове фінансування пріоритетів національної безпеки США, де понад шістдесят мільярдів доларів планувалось спрямувати на підтримку України. Хоча цей законопроект підтримав Сенат, Палата представників Конгресу США ще не винесла його на голосування. І ми говорили про це, що там є і альтернативні пропозиції, тому ми поки що не маємо розуміння, який цей документ буде у фінальному варіанті. Очікуємо це з нетерпінням після того, як буде повністю проголосовано фінансування уряду на дві тисячі двадцять четвертий рік. Нагадую, до двадцять другого березня шість законопроєктів щодо асигнувань мають бути ухвалені. В бюджетному запиті на дві тисячі двадцять п'ятий рік президент США передбачив певний рівень фінансової допомоги Україні у проєкті бюджету ключових міністерств американського уряду. Зокрема, Державний департамент Сполучених Штатів Америки вказує на необхідність виділити на підтримку гуманітарних потреб України у двадцять п'ятому році чотириста вісімдесят два мільйони доларів. Посадовці кажуть, що ці кошти наразі є базою, яка точно буде потрібна у наступному фінансовому році, а також наголошують, що це фінансування має бути надано поряд із пакетом допомоги шістдесят мільярдів доларів. Тобто ми повинні розуміти, що ось цей пакет, так, він іде окремо від ось цієї суми чотириста вісімдесят два мільйона доларів, так, яка включається в бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Як стверджує заступник держсекретаря США з питань управління та ресурсів Річ Верма, критична важливість якомога швидше погодити додаткове фінансування росте із кожним днем. Наш другий ключовий пріоритет у цьому запиті – забезпечити, щоб війна Росії в Україні залишилась стратегічною невдачею для росіян, зрозуміло. Ми просимо чотириста вісімдесят два мільйони для продовження критично необхідної підтримки України в захисті свого народу та своєї незалежності від Росії. Наш запит також гарантуватиме ресурси, необхідні для економічного розвитку та гуманітарної допомоги сміливим і стійким громадянам України, зазначив Верма на брифінгу для преси одинадцятого березня.
коли, власне, цей проект був внесений. Але дозвольте мені зауважити, ці кошти є доповненням до вже наявного запиту від жовтня двадцять третього року. Наш запит про базове фінансування на двадцять п'ятий рік має відновити бюджет для основних і довгострокових програм в Україні, але він не може замінити ті кошти, які ми запитували раніше, додав Верма. Ми продовжуємо надавати допомогу Україні, додає Палома Адамс Аллен, головна операційна директорка Агентства США з міжнародного розвитку. Отже, фінансування триває. Проблема буде, якщо ми не отримаємо додаткове фінансування, яке зараз перебуває на погодженні у Конгресі. В такому випадку нам доведеться закрити близько чотириста центрів охорони здоров'я, які надають підтримку та продовольчу допомогу людям. Тож наразі ми продовжуємо надавати допомогу, але вона скорочується. І саме для цього нам потрібен пакет додаткового фінансування. Далі Голос Америки говорить, що додаткове фінансування для потреб України також передбачений у проєкті бюджету Пентагону. У загальному запиті обсягом майже вісімсот п'ятдесят мільярдів доларів для України на дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачено триста мільйонів доларів в рамках ініціативи безпекової допомоги USAI. Зокрема, у прес-релізі на сайті американського військового відомства зазначено, що наслідки війни Росії проти України відчуватимуться ще багато років, і, відповідно, Пентагон інвестуватиме у заходи стримування Росії. Результат жорсткої та неспровокованої війни Путіна проти України визначатиме глобальну безпеку на десятиліття вперед, і ми, як і раніше, сповнені рішучості дати гідну відповідь. Бюджетний запит на двадцять п'ятий фінансовий рік також фінансує нашу базову відданість НАТО, незамінному оборонному альянсу, який залишається основою трансатлантичної безпеки і включає чотири цілих дві десятих мільярда доларів США на підтримку інвестицій, діяльності та операцій у Європі для стримування російської, російської агресії проти наших союзників і партнерів, йдеться у повідомленні Пентагону. Зокрема, військове відомство планує витратити майже три мільярда доларів на європейську ініціативу стримування, шістсот двадцять п'ять цілих шість десятих мільйона доларів на військовий внесок в НАТО, чотириста тридцять чотири мільйони доларів на програму інвестицій у безпеку НАТО і триста мільйонів доларів на фінансування ініціативи сприяння безпеці України. І це достатньо позитивно.
що у цьому бюджеті також зазначена сума, так, для сприяння безпеки української, знову ж таки, держави. Міністр оборони США Ллойд Остін у вступному слові до бюджетного запиту зазначив, що він ґрунтується на нашій стратегії національної оборони на двадцять другий рік, яка й надалі дозволяє нам узгоджувати наші національні ресурси з нашими національними цілями і повинен зміцнити нашу здатність захищати країну відповідно до викликів, які створює дедалі агресивніша Китайська Народна Республіка. Водночас Остін визначив три головних пріоритети Пентагону: захист країни, турботу про наших людей і досягнення успіху завдяки командній роботі. Кінець повідомлення, яке було опубліковане Голосом Америки. Тобто ми розуміємо, що у бюджетному запиті Байдена, так, який буде направлятися, власне, до Конгресу, для України зазначається сума фінансування в розмірі близько вісімсот мільйонів доларів. Так, більше чотириста мільйонів – це гуманітарні потреби і триста мільйонів доларів – це для військових, фінансування військових потреб. Якщо ми проаналізуємо цей матеріал, достатньо позитивно для України, що ці суми, власне, включаються у бюджет на двадцять п'ятий рік Сполучених Штатів Америки. І тут також ще варто додати щодо допомоги, що декілька годин назад Білий дім оголосив про виділення для України пакету допомоги у вигляді триста мільйонів доларів. Туди включаються в першу чергу боєприпаси, так, для реактивних систем. Але у шоті я більш детальніше поясню, що, власне, туди увійшло. Тому це проект бюджету, який, зрозуміло, буде розглядатися протягом літа, осені двадцять четвертого року. Це поки що попередній проект, до нього, я так розумію, будуть вносити зміни Конгресом Сполучених Штатів Америки. Очевидно, що Палата представників буде виступати проти певних ініціатив, і, власне, за цим ми будемо слідкувати у подальшому. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!